Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку народна депутатка України, заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук. Вітаю, пані Євгенія.
Вітаю.
Ви сьогодні перебуваєте з делегацією у Відні. Ви анонсували понад 20 двосторонніх зустрічей. Розкажіть про мету візиту.
Ну, треба розповісти так, чому Відень і чому ці зустрічі відбуваються. В ці дні засідала парламентська асамблея ОБСЄ. І наша делегація офіційні всі заходи в Хофбурзі, в приміщенні, де все це відбувалося, бойкотувала, тому що австрійці видали візи російській делегації, а сама парламентська асамблея досі не спромоглася там прийняти зміни до статуту, який би дозволив відсторонити делегацію країни-агресора. І от всі ці воєнні злочинці, Толстой, Слуцький, Джапаров, які відкрито закликають до там геноциду українців і ну, просто ведуть себе настільки нахабно, ну, от вони приїхали у Відень, їм видали там буквально на 2 чи 3 дні візу, і їм потрібно було там до півночі вчора <laughs> виїхати із Європейського Союзу, із Шенгенської зони. Але ми поїхали для зустрічі із різними делегаціями і з різними політичними групами. Тому по факту навіть вийшло більше, ніж 20 двосторонок, і навіть дві політичні групи ІПП і ліберали, замість того, щоб проводити своє засідання там десь знову в Хофбурзі, вони прийшли до нас в постпредство і проводили засідання групи у нас, щоб українці могли брати участь.
А яких взагалі реформ потребує ОБСЄ? От вони постійно так якби пускають росіян, ви про це неодноразово говорили. Як ви бачите цей процес реформ?
Ну, ОБСЄ складається з різних рівнів. Тобто парламентська асамблея – це фактично представники 57 країн, членів ОБСЄ, народні депутати різних країн, тобто депутати MPs, Members of Parliament. І, ну, вони там голосують, приймають резолюції, обговорюють, ну, тобто це така більше представницька функція, але, ну, надають політичну оцінку якимось подіям, їздять там на спостереження на вибори. А ОБСЄ сама як структура, взагалі, ну, що таке ОБСЄ? Розшифровується Організація з безпеки і співробітництва в Європі. І її, от, наприклад, різниця від Ради Європи – це те, що туди ще входять, ну, окрім там Росії, Білорусі, Сполучені Штати, Канада, тобто вона, ну, ширша, ніж за <laughs> європейський континент. І також туди входять країни Середньої Азії, ну, от колишні там республіки Союзу, там Казахстан, Таджикистан, Туркменістан, вони всі також беруть участь. І ОБСЄ зараз фактично заблокована на різних рівнях.
Бюджет самої організації не прийнятий ні на 22-й, ні на 23-й рік, бо Росія його заветувала. А в ОБСЄ є таке абсолютно нежиттєздатне, на мою думку, зараз правило – це право вето, як от в Радбезі ООН. Там у них рішення приймаються консенсус -1, тобто якщо тільки там дві країни може бути проти, все рішення не приймається. Росія заблокувала бюджет, Росія заветувала проведення моніторингових місій в Україні. Для того, щоб якісь там проекти ОБСЄ робив в Україні, вони створювали окремий бюджет без російських внесків і там якимось чином там креативно намагалися це робити. Ось тому, ну, це просто буде тупик для самої організації, якщо не змінити правила. Тобто ми намагаємося почати з парламентської асамблеї, бо це все-таки політики в своїх парламентах приймають рішення там простою більшістю, а ніякі консенсуси не потрібні для прийняття рішень. І, ну, фактично зараз ми працюємо над тим, щоб змінити регламент і було додано якісь там можливість санкційного механізму щодо делегацій, які представляють, ну, країну, яка напала на іншу країну. І ось, ну, ми так готуємося до літньої сесії в Ванкувері, в Канаді. Канадійці, ну, очевидно, що не дадуть візи ні росіянам, ні білорусам, бо вони всі в санкційних списках канадійського уряду. І зараз от ми спілкуємося з усіма делегаціями, звичайно, і ширше, про те, яка зброя потрібна Україні, які санкції потрібні, але, ну, конкретно по ОБСЄ парламентській асамблеї, то щодо прийняття цієї правки, бо навіть в самому статуті організації немає можливості жодних санкцій. Тобто вони нас вбивають, умовно кажучи так, ну, росіяни вбивають українців. Але, тим не менше, вони приїжджають під цим там гаслом діалогу, що ця організація там вона потрібна для діалогу, ну, ведуть себе просто нахабно.
Ви згадали за вето, а от питання, чому взагалі Росія ще досі має представництво та право голосу в таких організаціях, ну, на кшталт ОБСЄ?
Ну, бо треба подивитись на ті правила, які були прописані в цих організаціях, коли вони створювалися. Ну, от організації, які створювалися за там часів холодної війни, не життєдатні з цими правилами, які під час гарячої війни. Ми так і пояснювали людям, що, ну, ви не можете чіплятися за ці якісь статути, які там 50 років тому були написані, там ніколи не змінювалися. І фактично оця от право вето, воно, ну, це тупик для багатьох організацій. І всю цю безпекову архітектуру потрібно буде після перемоги України перезавантажувати, бо виходить, що організації міжнародні, які були створені, щоб запобігати конфліктам, щоб, ну, там, не допускати воєн, так, вони всі практично після Другої світової були створені, щоб не допустити знову такої війни. І от never again відбувається зараз. Знову Ну, війна за масштабом найбільша з часів Другої світової війни, але за цими правилами Росія, попри те, що вона є агресором, блокує роботу багатьох міжнародних організацій. Ну, принаймні, там зрозуміло, що в всіх цих організаціях Росія максимально ізольована, і треба віддати належне, що під час засідань парламентської асамблеї в наші, там, ну, а це не те, що там наше якесь близьке коло партнерів, це, ну, абсолютно більшість країн, членів ОБСЄ, вони або, наприклад, виходили із зали, коли росіяни виступали, а росіян посадили за цю ослячу парту в останньому ряду. І або коли вони там брали слово, то делегати вставали з українськими прапорами, дехто там ставав за спинами білорусів і росіян, щоб вони не могли ці свої відео використовувати в пропаганді. Ну, а окремий респект голові латвійської делегації, який під час свого виступу послав делегацію слідом за російським кораблем мовою оригіналу і повною фразою, і це було дуже смішно, бо вони там щось намагалися, вони, по-моєму, не зрозуміли повністю, він виступав англійською, а цю фразу тільки російською сказав. І вони не зрозуміли, що почали говорити там не про те, а що тут мають право бути. От, і в цей час почали інші депутати вставати і демонстративно виходити.
Ну, це був потужний меседж, справді. Ви очолюєте комітет з питань культури, науки, освіти та медіа ПАРЄ. У Парламентській асамблеї Ради Європи відбудуться слухання щодо знищення російськими окупантами української культурної спадщини та української культурної ідентичності. А ось які рішення мають бути прийняті за результатами цих слухань?
Дійсно, це вже інша міжнародна організація. Якраз Рада Європи спромоглася ще в березні минулого року виключити Росію. Тут треба віддати належне, що, ну, в такому випадку є майбутнє організації, вона не заблокована, і там не було цих правил про вето і про консенсуси. Ось, і дійсно, я працюю і в Парламентській асамблеї Ради Європи, і з січня місяця очолюю цей комітет, і, власне, я готую резолюцію про знищення ідентичності під час конфліктів. Ну, звичайно, що велика частка це буде присвячена війні Росії проти України, і на кінець березня я запропонувала ці слухання, будуть брати участь керівник міжнародних програм ЮНЕСКО, офісу, який в Парижі, і буде також міністр культури та інформаційної політики України із доповіддю про те, не лише які будівлі Росія знищила, але й те, що, ну, там не можна побачити очима, але це відчувається, може, навіть більш болюче, коли на окупованих територіях міняються освітні плани, коли викидають Ну, забороняють там українську мову використовувати, чи українські підручники, чи там розказують дітям на уроках історії про один народ і, значить, всю цю пропагандистську історію, як архіви знищуються. Тобто, ну, от, це для підготовки резолюції, а резолюція вже, я думаю, буде голосуватись на початку наступного року. І, ну, взагалі тут так виглядає, що це можна потім в міжнародних судах використати, що знищення якраз ідентичності, в тому числі культурної, культури, це є частина геноциду.
А от щодо судів, так, ПАРЕ також прийняли рішення щодо створення спеціального трибуналу за воєнні злочини, скоєні в Україні. На вашу думку, ось наскільки взагалі реально притягнути до відповідальності осіб, які розв'язали війну?
Дійсно, ПАРЄ прийняло резолюцію із рекомендацією країнам створити, організуватись, об'єднатись і створити такий трибунал. Чому це має бути окремий трибунал, а не, наприклад, Міжнародний кримінальний суд, який вже працює по українським воєнним злочинам, по злочинам росіян в Україні? Юрисдикція ICC, International Criminal Court, вона розповсюджується, ну, власне, тільки на ті воєнні злочини, які безпосередньо там, от, ну, якийсь російський солдат вбивав, гвалтував, і от його можна навіть in absentia, там, заочно засудити. Але тим, хто розпочав цю війну, але там, ну, не брав фізично, там, не стріляв, а це військове і політичне керівництво Російської Федерації, от для цього потрібен аналог Нюрнберга, який буде судити їх за злочин агресії. Злочин агресії – це коли одна країна вирішує напасти на іншу. Після злочину агресії, Crime of Aggression, починають, ну, стали можливими інші воєнні злочини. Над цим працює дуже багато людей, ну, в першу чергу президент, який спілкується там з лідерами країн. До речі, Нідерланди вже підтвердили, що вони готові в Гаазі розмістити і цей спеціальний трибунал. І це може бути кількома шляхами. Або якась уже міжнародна організація буде його створювати. І, ну, це може бути там і Європейський Союз, це може бути та ж сама Рада Європи, або це буде просто угода між країнами, але знову ж таки, це оці, як то кажуть, like-minded countries, так, країни, які поділяють розуміння, що трибунал має бути. Ось, і, ну, це, скажімо так, звичайно, що там, в березні минулого року це виглядало так досить навіть там зухвало і нахабно, але зараз вже європейці, вони звикають до цієї думки, і, ну, всі абсолютно погоджуються, що не може бути довготривалого миру і не може бути, ну, там, поставлена крапка, якщо ті, хто розпочав цю війну, не будуть покарані, бо це просто, ну, як ми це все витерпіли, купа людей загинула, економіка знищена, території або були окуповані, або, ну, зараз перебувають в окупації, а, ну, Країни інші думають, як там зберегти Путіну обличчя і що там з діалогом.
Ви згадали за російську пропаганду, так, давайте трошки зупинимося на цьому питанні. Які взагалі інформаційні маніпуляції застосовує Росія для західних країн?
Росія намагається розколоти оцю от єдність в Європейському Союзі і пов'язати, наприклад, там інфляційні процеси, ну там здорожчання бензину, здорожчання там, не знаю, продуктів в магазинах з війною, але не з тим, що Росія її розпочала, а от перестаньте допомагати Україні, перестаньте там витрачати гроші на зброю, на фінансування українського бюджету, і, ну, вам буде легше жити всередині. Тобто це намагання все-таки скористатися, ну, це в демократіях це вибори, так? Політики приходять до влади на виборах. І от вони, росіяни, спонсорують популістичні рухи, популістські. От в Австрії, наприклад, є партія, яка доволі популярна, і вона має навіть підписану угоду з «Єдиною Росією». Її зараз дуже жорстко критикують, вони навіть 24 лютого проводили бал, тут був величезний марш, були протести. Ми були на засіданні австрійського парламенту, нас запросили 24 числа, і, ну, там були спеціальні дебати щодо цієї агресії, і цю партію, і інші партії дуже жорстко критикують, вони прямо кажуть, що ви рука Кремля. Ось, і в Австрії дуже складна ситуація, бо це нейтральна країна, тобто вони не в НАТО, і тут ці наративи дійсно розповсюджені, ну і це гроші, бо звикли до дешевого російського газу і таким чином <laughs> підкуповували. Ось, ще частина таких false narratives це те, що, знову ж таки, якби яка мета, щоб не допомагали Україні. І от, бо там військову допомогу там продають на чорних ринках, гроші всі розкрадають, це corrupt state, це там не можна їм давати. Оцей наратив. І ми кажемо, що дивіться, нас по воєнній допомозі все там просто по QR-кодам, тобто всі, хто дає нам зброю, розуміють, як вона використовується, де вона перебуває. А по бюджетній допомозі, бо ми дійсно дуже зараз залежимо від зовнішньої допомоги, бо в нас величезне падіння ВВП, то знову ж таки ми показуємо, що це от йде на там виплати пенсій, на виплати зарплат там лікарям, вчителям і так далі. Ну і звичайно, що ось є антикорупційна інфраструктура, і оця от реформа, вона одна із там 7 кроків вступу до Європейського Союзу, що вона має працювати. І це, напевне, ну, найбільш така жорстка і велика інфраструктура, ну, яка діє там на європейському континенті.
Наостанок, ви згадали так за кроки до вступу в Євросоюз. От що взагалі в Європі говорять за перспективи і терміни вступу? Яке ваше бачення з цього приводу?
Ну, звичайно, що в різних країнах по-різному говорять. Ті, хто наші там найближчі сусіди і партнери, кажуть, що це має бути дуже швидко, не можна затягувати. Деякі країни, які знову ж таки там залежні І в тому числі економічно, і там мають ці всі впливи проросійські, кажуть, ну, це складна бюрократична процедура, ви там ще не готові. Але ну, Україна з свого боку має виконати всі, ну, ці формальні умови, там по семи крокам все зробити. І ми дуже сподіваємося, що вже навесні буде проміжний звіт, і нам не треба буде чекати там до жовтня, бо якщо щось треба змінити в тих законах, які ми вже прийняли, то це треба, ну, якомога швидше отримати оцінку. Далі по термінам, ну, ми все-таки розраховуємо, що це кілька років, да? Не 10 років, не 15, а кілька років. І, до речі, депутати з різних країн, вони дуже такі під враженням, що український парламент під час повномасштабної війни голосує дуже складні, дуже великі євроінтеграційні закони. Тобто ці закони голосувалися в інших парламентах, країн, які вступили, зрештою, в Європейський Союз, довго, складно і при, ну, зовсім інших умовах. Там ракети не літали і все таке інше, але, ну, ми це зобов'язані робити швидко, не відтягуючи, дуже організовані бути, бо це абсолютно зрозуміло, що це вибір українського народу, і там 90% людей вважають, що Україна має бути членом Європейського Союзу, і ми це маємо виконати.
Дякую вам, Євгенія, за цю розмову.
Дякую вам.
А я нагадую, з нами на зв'язку була народна депутатка України, заступниця голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!